Вітаю, друзі! Сьогодні ми продовжимо з вами розв'язувати системи двох лінійних рівнянь з двома змінними. Перед тим ми навчилися розв'язувати їх графічним методом, методом підстановки, і сьогодні познайомимось ще з одним методом, який називається методом додавання. У цьому відео буде пояснення методу додавання, розбір деяких прикладів, сформулюємо алгоритм методу додавання, порівняємо його обов'язково з методом підстановки, прокоментую деякі номери з підручника і разом з вами також щось розв'яжемо із підручника. Почнемо з прикладу, як завжди. У нас є система рівнянь три ікс плюс п'ять ігрек дорівнює один, чотири ікс мінус п'ять ігрек дорівнює мінус двадцять два. Зліва ви бачите метод підстановки для розв'язування цієї системи лінійних рівнянь. Взяли перше рівняння, виразили з першого рівняння змінну х через змінну y, підставили цю змінну х у друге рівняння, розкрили дужки, звели подібні доданки, розподілили змінні, невідомі в ліву частину, відомі в праву частину, і призвели до найпростішого рівняння, в якому знайшли y, який дорівнює два. Потім цю двійку підставили в нашу підстановку і отримали х, який дорівнює мінус трьом. Тож відповідь маємо мінус три, два. А далі буде наш новий метод, метод додавання для цієї самої системи лінійних рівнянь. Все дуже просто, ми почленно додаємо подібні доданки з кожного рівняння. Дивіться, три ікс плюс чотири ікс дорівнює сім ікс, плюс п'ять ігрек мінус п'ять ігрек. Бачите, які дива, вони зникають, тому що це буде нуль. І один мінус двадцять два буде мінус двадцять один. Тож маємо найпростіше рівняння сім ікс дорівнює мінус двадцять один, звідки знаходимо х і підставляємо цей х у друге рівняння. Маємо три на мінус три плюс п'ять ігрек дорівнює один, розв'язуємо його і отримаємо y, який дорівнює два. От перед вами система, яка розв'язана двома методами – методом підстановки та методом додавання. Отримали одні й ті самі відповіді, одні й ті самі розв'язки, мінус три і два.
Це наші змінні невідомі, які ми знайшли. І ви можете зараз порівняти, яким із методів вам було б розв'язати цю систему легше. Так, не завжди буде таке, що плюс п'ять ігрек мінус п'ять ігрек обернуться на нуль. Але є такі системи рівнянь, які раціональніше розв'язувати саме методом додавання. І сьогодні ми будемо саме з ними працювати. Наступний приклад прокоментую. У нас є система, як ви бачите, ось така. Якщо почнемо одразу додавати рівняння, то ніяких нулів ні при х, ні при y не отримаємо. Але якщо помножити перше рівняння на мінус два, то плюс два ігрек помножене на мінус два дасть нам мінус чотири ігрек. А це вже щось, тому що ми знаємо таку властивість, якщо обидві частини рівняння можна помножити чи поділити на одне і те саме число, відмінне від нуля. Тож ми користаємось цією властивістю рівняння, множимо перше рівняння на мінус два, отримаємо ось таке рівняння, в якому вже мінус чотири ігрек і плюс чотири ігрек мають протилежні коефіцієнти. Y мають протилежні коефіцієнти, що їх взаємознищує, тобто ось це все обертається в нуль, а залишається у нас тільки мінус десять ікс плюс сім ікс мінус три ікс дорівнює мінус двадцять плюс вісім, тобто мінус дванадцять. Отримали найпростіше рівняння, знайшли розв'язок цього рівняння, х дорівнює чотирьом, і підставили це чотири у будь-яке рівняння системи, наприклад, вперше замість х. Тоді маємо п'ять на чотири плюс два ігрек дорівнює десять, знову таки розв'язали його і отримали y, який дорівнює мінус п'ять. Ось так швиденько, незважаючи на те, що явного такого не було, спрощення, да, при додаванні почленному цих рівнянь, але все ж таки, якщо трохи подумати і додуматись до того, що якщо плюс два помножити на мінус два буде мінус чотири, то тоді y на час знаходження іксів відійдуть в сторону. Ми знайдемо ікси і потім повернемось до y. Тож маємо ось таку відповідь. Давайте тепер все узагальнимо і сформулюємо алгоритм розв'язання систем лінійних рівнянь з двома змінними методом додавання. Перше, що потрібно зробити, помножити за необхідності обидві частини одного чи обох рівнянь системи на такі числа, щоб коефіцієнти при одній зі змінних стали протилежними числами. Ось на цьому прикладі Ми бачимо, що якщо мінус чотири помножити на три, а плюс три помножити на чотири, отримаємо мінус дванадцять ігрек і плюс дванадцять ігрек. Тобто коефіцієнти при змінній y стали протилежними числами, що призведе до того, що при почленному додаванні цих двох рівнянь отримаємо рівняння з однією змінною сорок один ікс дорівнює вісімдесят два, яке розв'язуємо, знаходимо, чому дорівнює х, підставляємо потім цей х, наприклад, у перше рівняння і знаходимо другу змінну, тобто наш y, який на час відійшов у сторону, поки ми знаходили х. Знайшли y і отримали відповідь, записали цю відповідь. Номер тисяча п'ятдесят чотири. Яке рівняння одержимо, якщо почленно додамо рівняння системи? Давайте додавати. два ікс плюс три ікс буде п'ять ікс, плюс y мінус y буде нуль, сім плюс вісім буде п'ятнадцять. Отримаємо рівняння п'ять ікс дорівнює п'ятнадцять. Друге рівняння чотири ікс мінус чотири ікс нуль, три ігрек плюс y буде чотири ігрек. Отримаємо рівняння чотири ігрек дорівнює десять. Номер тисяча п'ятдесят п'ять. На яке число треба помножити обидві частини першого рівняння системи, щоб у рівняннях коефіцієнти при змінній y стали протилежними? У нас є підказка. Саме коефіцієнти при змінній y повинні стати протилежними. І саме перше рівняння на щось потрібно помножити. Тож на що потрібно помножити плюс один ігрек, щоб коефіцієнт при y став протилежним до числа мінус два? Звичайно, на два. Якщо ми помножимо плюс один ігрек на два, отримаємо плюс два ігрек, а плюс два то є число протилежне до мінус двох. Тобто ми отримаємо рівняння чотири ікс плюс два ігрек дорівнює шістнадцять. Ну і далі ми вже його розв'язувати не будемо, тут потрібно просто сказати, на що потрібно помножити. Так само друге рівняння. На що потрібно помножити сімку, щоб отримати число протилежне до двадцяти одного? Звичайно, на мінус три. сім помножити на мінус три буде мінус двадцять один. Номер тисяча п'ятдесят сім. Також потрібно розв'язати усно. Потрібно назвати спосіб підстановки чи додавання, яким зручніше розв'язувати систему. Ось таку. В цій системі ми одразу можемо побачити, що можна виразити змінну y через змінну x, тобто можна застосувати тут спосіб підстановки.
Тому що якщо розв'язувати способом додавання, то необхідно множити обидві частини першого, наприклад, рівняння на мінус дев'ятнадцять, а це призведе до того, що дев'ятку доведеться множити на мінус дев'ятнадцять і трійку, і отримаємо великі числа. Тож, мені здається, все ж таки в першому, в першій системі краще використати спосіб підстановки, тому що тут, тут можна запросто змінну y виразити через змінну x. В другому рівнянні ми бачимо плюс сім ігрек і мінус сім ігрек. Якщо ви таке бачите, одразу не роздумуйте і розв'язуйте способом додавання, якщо не стоїть в умові якоїсь іншої вимоги. Третє. Хоча ми тут одразу і не бачимо такого, щоб там змінні при х, коефіцієнти при іксах були протилежними, чи коефіцієнти при ігреках були протилежними. Але якщо ми помножимо чотири на мінус три, тобто все перше рівняння на мінус три, то отримаємо мінус дванадцять ікс. І одразу ікси наші з вами обернуться на нуль при почленному додаванні. І зможемо розв'язувати цю систему вже з однією змінною і повертатись до іксів. Тобто тут краще розв'язувати способом додавання. І четверте, нарешті, не знаю, як вам краще. Тут можна і способом додавання, якщо ми помножимо на мінус дві тисячі п'ятнадцять, то при іксах у нас коефіцієнти обернуться в нуль. Або можна робити підстановку, тобто виразити, наприклад, х через y. Тож я не знаю, тут і так, і так можна розв'язувати. Номер тисяча п'ятдесят вісім. Розв'яжіть систему рівнянь способом додавання. Дивіться, тут ми вчилися додавати почленне ікси. Х плюс х – це як одне яблуко, наприклад, плюс одне яблуко, буде два яблука, два ікса. Плюс y і мінус y буде нуль. сім плюс дев'ять буде шістнадцять. Отримали рівняння з однією змінною, знайшли цю змінну, підставили цю змінну у друге рівняння або у перше рівняння. Так, ми підставляли у перше рівняння, тобто підставляли оцю вісімку, оцю вісімку замість ікса у перше рівняння. Отримали вісім плюс y дорівнює сім, y дорівнює мінус один і відповідь маємо. Друга система два ікс плюс два ікс додали, отримали чотири ікс, плюс y мінус y додали, отримали те, що хотіли, тобто y поки що обернулись на нуль ігрек, і п'ять плюс три отримали вісім. чотири ікс дорівнює вісім. Звідси знайшли, що х дорівнює два, підставили два, наприклад, у перше рівняння два на два плюс y дорівнює три. Розв'язали його і отримали відповідь два мінус один.
Ще так само розв'язуємо дві системи цього ж самого номеру. Подивіться, будь ласка, її розв'язання. Мабуть, я вже коментувати тут не буду. Якщо вам цікаво, поставте на паузу і розгледьте ці розв'язання. І разом з вами давайте розв'яжемо номер тисяча шістдесят. Спочатку першу систему. В цій системі можемо помножити перше, наприклад, рівняння на мінус один. Тому що якщо плюс три ігрек помножити на мінус один, отримаємо мінус три ігрек. І це буде коефіцієнт протилежний до коефіцієнту y в другому рівнянні. Що ми маємо? Мінус два ікс мінус три ігрек дорівнює один. Переписую друге рівняння системи чотири ікс плюс три ігрек дорівнює один. Воно залишається без змін. Додаю. Отримаємо мінус два ікс плюс чотири ікс, два ікс, мінус три ігрек плюс три ігрек, нуль ігрек і один плюс один буде два. Звідси знаходимо х. Х буде дорівнювати два поділити на два, тобто один. Знайшли х і повертаємось до будь-якого рівняння системи. Наприклад, до другого чотири помножити на один плюс три ігрек дорівнює один. чотири плюс три ігрек дорівнює один, три ігрек дорівнює, перенесемо четвірку з протилежним знаком у праву частину, тобто три ігрек дорівнює трьом. Звідси знаходимо y, який дорівнює одиниці. І маємо відповідь один, один. І давайте розв'яжемо другу систему. Тут можна помножити на мінус один також. Помножимо перше рівняння на мінус один. Отримаємо мінус сім ікс мінус два ігрек дорівнює мінус п'ять. І друге рівняння без змін сім ікс мінус три ігрек дорівнює сорок п'ять. Додаємо почленно ці рівняння, отримаємо нуль ікс мінус п'ять ігрек дорівнює сорок. Звідси знаходимо y, сорок ділимо на мінус п'ять, отримаємо мінус вісім. І підставляємо це мінус вісім, наприклад, у друге рівняння. Давайте знову.
сім ікс мінус три помножити на мінус вісім дорівнює сорок п'ять. сім ікс залишаємо, мінус три на мінус вісім буде плюс двадцять чотири, дорівнює сорок п'ять. сім ікс дорівнює сорок п'ять мінус двадцять чотири буде двадцять один. Звідси знаходимо х, який дорівнює трьом. І це ми знайшли змінну х. І записуємо відповідь. Друзі, якщо вам цікава ця тема і ви хотіли б розв'язати разом ще декілька номерів, будь ласка, ставте вподобайки, я буду розуміти, що це для вас актуально, і запишу ще одне відео на цю тему. Але для першого разу, коли ми тільки познайомилися з цим методом, вважаю, що досить. Дякую вам за увагу, бажаю вам успіхів, до нових зустрічей!